Друзі, доброго вечора. Дивіться, вже перед виїздом додому, буквально за пару хвилин, тут все швидко робиться в Нідерландах. Оформили експортні документи на ось такого Ford Focus 2012 рік на шкірі. Максимальній комплектації, весь в рідній фарбі, чудовий автомобіль на гарних легкосплавних дисках. Yes. Ось так виглядає сидіння. Ось така комплектація, клімат, навігація, шестиступочка, шкіряне кермо, мультикермо, всі чотири склопідйомника. Дійсно хороший автомобіль, гарний колір. Буквально за 15-20 хвилин ми оформили всі експортні документи, страховку, РДВ. Зараз людина нам чіпляє транзитні номера білі і будемо вже виїжджати в Україну. Отже, кого цікавлять автомобілі, зараз в Україні вже є три, можна сказати, три Hyundai Kona, одна Kia Niro. Пізніше вже буду в Україні, буквально через 2-3 дня знімлю відео і закину вам на YouTube і TikTok канал. Кого цікавлять автомобілі, телефонуйте, будемо приганяти, розмитнювати, сертифікувати і видавати вам вже в готовий автомобіль.